Комплекс Freedom має універсальні запахи і підходить як для чоловіків, так і для жінок. Це універсальна серія, яка створена для догляду за волоссям та шкірою. Цей комплекс включає в себе шампунь та кондиціонер. Підходить в комплексі більше для жінок. Ви моєте голову спочатку шампунем, після чого використовуєте кондиціонер. Якщо ви чоловік, то вам достатньо буде лише шампуня. Гель для душу, а також для волосся. Ви можете використовувати його в комплексі, підходить як і для чоловіків, так і для жінок. Ви можете брати його в спортзал або в басейн і використовувати один тюбік для всього тіла. Наступний препарат підходить для дівчат. Це зволожуючий спрей для волосся. Зволожуючий спрей ви наносите на вологе волосся перед сушкою, він є незмивним. Він зберігає вологу, а також волосся робить більш м'якішим. І фінальні два препарати підходять для жінок. Перший препарат – це спрей, який видаляє з волосся негативні запахи.